Звітні концерти творчих колективів, присвячених 200-річчю з дня народження Шевченка, тривають. Черга дійшла і до Старокостянтинівського району. Чим дивували журі тамтешні таланти, бачила наша знімальна група.
Гончарство, традиційна та ексклюзивна вишивка, живопис та бісероплетіння. І це не всі мистецькі доробки, які були представлені на виставці майстрів декоративно-ужиткового мистецтва району. Старокостянтинівщина вразила журі високим рівнем та широким різноманіттям виробів хендмейд.
Ми сьогодні знаходимося на Старокостянтинівщині, в районі, який славний своїми прекрасними колективами. Це і прекрасний муніципальний фольклорний колектив імені Володимира Ножки, це і чудове село Самчики, де є зберігся самобутній самчиківський розпис, який прирівнюється до петриківського розпису. Це є наша родзинка величезна. Сьогодні вони були представлені на виставці.
Різноманітні напрямки, особливий творчий почерк і оригінальний колорит краю продемонстрували і колективи художньої самодіяльності. Тут було на що подивитись, а послухати тим паче.
Прекрасні хорові колективи і солісти. І дуже хочеться побажати саме цим митцям, нашим аматорам народного мистецтва процвітання, гараздів, добра і благополуччя. Однозначно, хай творчість буяє, буяє і буяє в їхніх душах і в їхніх, звичайно, діяннях.
Потужне звучання творів Тараса Шевченка журі відмітило у вокальних виступах.
Вокальний хоровий жанр відповідав формату цього концерту. Вже говорилося, що хороший хоровий колектив, непоганий хоровий колектив, досить таки непоганий хоровий колектив, фольклорний ансамбль. Його фольклорним назвати можна було би навіть більше, ніж фольклорний ансамбль, тому що він такий, розумієте, багатоголосся, хороший супровід, хороші солісти в ньому. Дуже непоганий колектив, от і прозвучав в кінці концерту, це гурт «Берегиня».
Високу виконавську майстерність продемонстрували і маленькі артисти.
Було приємно слухати, це було професійно, майстерно. Ну, ми цей хор давно вже знаємо, гарні солісти, не дивлячись, казалось би, на вік, нема ніякої тремуляції в співі. От, все продумано, гарно.
Витонченість та красу хореографії продемонстрували учасники кількох танцювальних колективів. Втім, у журі в черговий раз виникли питання стосовно тематики виступів.
Хореографію Старокостянтинівського району на сьогоднішньому звіті представляло два колективи. Це танцювальна група фольклорного ансамблю імені Ножки та школа сучасного танцю Black Dance. На жаль, сучасна композиція остання, вона не зовсім відповідала формату сьогоднішнього звіту, ну, тому тут трошки є питання.
Виступи творчих колективів Старокостянтинівського району відкрили глядачам своє бачення творчості Шевченка. І журі, і учасники переконані, відзначення ювілею від дня народження Кобзаря має об'єднати український народ навколо спільної історії, культури та традицій. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.